Доброго дня. Якось ходила в лісі, зустріла от таку дивну деревину, багатостволову. Тут, звичайно, дуже красиво, <clears throat> багато ялиночок різних видів. І от бачу, на галявині видніються чагарники. Зараз тут поганенька дорога. Ялівцю. Я, чесно кажучи, не зустрічала, щоб такі кущі були високі у вигляді дерев. Є тут і от кущові такі невисокі. Якщо ой, їх взяти рукою, то вони дуже колючі, наче багато комарів укусило. Я про них знала, що вони колючі, але от ще на них навіть такі ягоди. Ягоди зеленого кольору. Бачу, там он десь фіолетового кольору, але важко пробратися. Ну, до чого вони гарні, не можна передати. Вони, наче які-то зірочки, а на кінцях такі блакитні гілочки, наче в інієм покриті. От зараз покажу ще ягідки, можливо, де натраплю вже дозрілі. Пробратися тут неможливо, тому що великі дуже зарослі. Чагарники вже давні, їх тут, вон бачу, вирубують, розширюють дорогу. Такі дуже густі. От такі голубенькі на кінцях гілочки. Ну, дуже жаль, що немає морозу і снігу. Вон, сніг би їх дуже би прикрасив і виднілися б е, такі скелетні гілки, от дуже тугі. Бачу, вони ой, такі колючі, ну не можна навіть притронутися. А он прямо такі у вигляді дерев стоять, це теж ялівці. Дуже симпатична така галявина, бо ялівці люблять дуже сонце. Ну, як вони себе захищають, що їх навіть не можна до їх доторкнутися. От дуже симпатичний такий ялівець.
Виражено прямо голубого кольору. Такий зелений, зелений. Звичайно, така галявина. Ну, не чекала я, що такі можуть бути зарослі цих ялівців. Ялівець, мабуть, дикий є. От вище є, нижче. Ну, дуже прикрашають. Там вдалині видніється ліс, а тут така дуже гарна поляна. Все в ялівцях. От яка ще сосна. Ну, дуже чудова природа, не передать. От, є такий от великий у вигляді дерева ялівець, уже старий. Ну, красота. Навіть і без снігу, нібито інієм покриті. І дуже така, такий простір гарний, прямо чарує око.